Чи дійсно Байден не поїде на саміт миру?
Ні. Ні, не поїде, буде вигадана якась хибний привід, ну, тобто буде якась хитрість, <clears throat> буде якась зміна умов. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, ніби буде збиратися, чи то в останній момент відміни, чи то зачепиться за якийсь аргумент і використають його як аргумент не їхати. А чому він не поїде? Бо немає остаточного рішення, тому що ті умови, за якими там планується зустріч, вони не остаточні, вони ніби як такі проміжні. Тож не планує він поки що туди їхати, поки не досягнеться якоїсь згоди внутрішньої. Тобто, поки вони за лаштунками щось не домовляться, поки вони не отримають всі розуміння, я не кажу зараз тільки про Байдена, я кажу зараз про принаймні тут 4 країни, 4 сторони, які там планують, ну, які впливові 4 країни, 4 представника, і домовленості остаточної за лаштунками немає, нема чого туди їхати. Тобто це буде якась там, знаєте, нове відрядження, яке знову ні до чого конкретного не призведе, і вони про це вже, на жаль, знають.
Чи дійсно в США перестали боятися ядерних погроз з боку Путіна?
Дійсно, тут вони мають якусь конкретну інформацію, от прям мають цю конкретну інформацію, вони її тримають. Те, що було в ілюзіях, ну тобто те, про що вони здогадувалися, вони про це дізналися врешті-решт. І це перевернуло Росію як потужну одиницю. Тож, можливо, вони дізналися, що ядерної зброї на Росії немає, і всі заяви і всі погрози, вони є хибними і на рівні емоційного стану не можуть спричинити більш великої шкоди, тільки емоційно розбивати стан психіки.
Чи вдасться відсунути росіян до кордону в Харківській області найближчим часом?
Да, неочікувано для всіх. Якась буде гучна заява про те, що ворог пішов, побіжав, втік.
Але все одно, ви знаєте, важкі бої, все одно якісь процеси, бойові дії ще відбуватимуться певний час, недовгий. Але те, що Росія буде розгромлена на території Харківської області і неочікувана звістка, радісна звістка про це буде, це 100%. Так.
Чи справді РФ розгортає потужну інформаційну кампанію в ЄС проти постачання зброї Україні?
Да, їй допомагають дві країни це робити, щоб ви розуміли. Таке вже було, ну тобто вони вже мали спробу таке зробити, ну тобто вже якісь інформаційні вкиди стосовно надання нам зброї з боку Росії до західних партнерів вже відбувалися, але вони були менш потужними. Зараз ніби як вони отримали підтримку, назбирали якихось аргументів тупих, на наш погляд, але все ж таки назбирали. Ну тут дивіться, тут все ж таки хитрощі, тут якась боротьба, тут спроба знесилити нас, вона ні до чого не призведе. Тож так планують вони інформаційну атаку. Тут карта керівника, карта управління. Тож, і мені вже дійшло на якихось розкладах, що планується активна інформаційна акція стосовно нашого керівництва, стосовно якоїсь інформації про наше керівництво, висвітлення якихось таємничих подій, але воно буде все хибне і воно буде на рівні, ну тобто там буде відсотків 80 брехні і роздмухана тема, але вони будуть цим апелювати, тому що вони на сьогоднішній день це мають як аргументи. Вони саме цими хибними аргументами будуть намагатися маніпулювати нашими західними партнерами, аби вони надавали нам допомогу. Але чи вдасться їм це зробити? Ні, на щастя, ні.
Чому насправді закривають справи, які були пов'язані з розгоном Майдану?
Це якась маніпуляція з дальнім прицілом, з дальнім якимось подальшим. Це якась стратегія. Це якась стратегія, яку буде використано на користь все ж таки Україні. Але от сказати, знаєте, от сказати, що закривають всі справи, я не бачу, тому що тут все ж таки покарання будуть нести певні персони. Але от таке відчуття, що ті, кого дійсно необхідно За ґрати кинути. Чи то неможливо вхопити, чи то неможливо покарати, чи то неможливо притягнути до відповідальності, а ті, хто зараз знаходяться, ну, не знаю, там під слідством чи чимось іншим, вони ніби на майбутнє якимось чином їх можна буде використати, цих людей, ці події та ці процеси. Я не розумію. Ну, правда, я не розумію. Ну, тобто карти тут випали, але як їх трактувати? Чому? Чи потрібні будуть ці люди для України? Ну да, це якісь ми будемо отримувати з цього результати корисні для нас на майбутнє. Ну, і тут ще йде все ж таки тема якихось торгів. Тема якихось умов і тема якихось торгів. Тут за магом я б сказала, що... От я питаю, як це може нам бути на користь? Да? Ну, як можна відпустити ті, хто розганяв Майдан, і загинула така кількість людей, і такі страшні події. А мені все ж таки показують, що тут за таємницею це якісь маніпулятивні дії, якісь умови, якісь вимоги, які нам зараз краще виконати, аби в подальшому цю ситуацію використати собі на благо. Тож це якась стратегія, це якийсь хід, це не сліпе правосуддя або, ну, порушення там якихось цінностей. Ні, це ніби як дійсно йде маніпуляція, стратегія. І я не можу сказати, що тут всі справи буде закрито. Ні. Ні, ні, ні. Покарання понесуть. І понесуть публічно, ну, тобто це буде висвітлено. Це знову, це якась вимога, тобто це якась маніпуляція ворога. Знаєте, ну, наприклад, я як жінка з картами можу це трактувати наступним чином, що, наприклад, Росія вимагає від нас цього і, можливо, на рівні міжнародного права, ну, тобто світового права, так зробити необхідно, аби згодом використати цю ситуацію собі на користь. Тож зараз так потрібно зробити. Крапка.
Хто причетний до вибухового пристрою, який було виявлено на одній з підстанцій обленерго у Дніпропетровській області?
Хто причетний? Король жезлів, як про це сказати? Чи причетна до цього Росія? Чи причетна...
Це оті диверсійні угрупування, про які ми з вами вже казали, і що плануються певні теракти, і які ми зможемо запобігти. Ну, тобто наші спецслужби все ж таки працюють, на щастя. Чи плануються повтори? Да, ще щось знайдуть, ще когось візьмуть за жабри і ще чомусь вони... Якісь запобіжні заходи будуть застосовані стосовно цих акцій. Чи причетна до цього Росія? Причетна Росія, тому що тут людина, яка знаходиться на території України, це робить. Ну тож, наводчики, диверсанти, колаборанти, їх, на жаль, не менше.
Яким буде результат візиту Зеленського в Іспанію?
Таким собі не дуже яскравим, не дуже радісним, щось нам не дали. Десь нас... Ну, тобто ми не отримаємо те, за чим ми їздили, і те, на що ми сподівалися. Давайте так, чи задоволений наш президент візитом до Іспанії? От я б сказала, що тут все ж таки тема дозволеностей все ж таки підіймалася. І дати нічого не дали, але щось дозволили, але на щось відкрили можливості. Ну, тобто ми вам допомогти сильно не можемо, але заважати сильно не будемо. І тут знову тема маніпуляцій. От постійно мені йде як дві реальності, розумієте? Одна, якою ми живемо, інша, якою ми маніпулюємо зі світом. Тож другою, якою ми маніпулюємо зі світом, ми отримали дозволеність на щось. Тобто якісь дозволи ми отримали, якісь, ну, знаєте, типу там все окей, ми нічого не бачимо. От якось на це більше схоже. Тож тут про дозволеність. Але чи задоволений він? Я не можу назвати його задоволеним цим візитом, але він ніби як бачить подальші свої кроки, аби отримати бажане.
Чи буде помста за удар по Епіцентру в Харкові?
Буде, вже відбувається щось пов'язане з керівництвом все ж таки. Люди добрі, я не знаю, що відбувається, але мені тут показано знову як смерть імператора, як знову як хтось припинить своє існування. І ніби, як знаєте, після того, як його не стане, ледь не буде фраза, знаєте, це тобі за Харків, падлюко. От щось таке.
Да. Чи то тут помруть якісь генерали, керівники, якісь дуже потужні особистості, тому що, чи то дійсно, тому що в мене, знаєте, як за цю інформацію, ніби ми маємо інформацію, чи то хто за це відповідальний, чи то хто до цього безпосередньо причетний. Я маю на увазі саме з позиції імператорів, ну тобто з позиції керівників, хто надавав наказ, хто керував цим процесом. Тож тут буде помста. Я сподіваюся, звичайно, що це буде на найвищих ланках, ну тобто на рівні керівників країною, але помста буде. І навіть оця риторика «це тобі за Харків», вона все ж таки відбудеться. Так, дуже скоро.
Чи вплинуть результати президентських виборів в Литві на рівень підтримки України з боку цієї країни?
Я не можу сказати, що воно стане гірше, стане менше, але все ж таки тут більше Литва чомусь починає активно займатися внутрішніми процесами і намагається все ж таки всередині цієї своєї країни навести лад. І рівень підтримки, він може бути, ну тут не зменшений, знаєте, а все ж таки не таким активним бути, бо все ж таки все зосередження йде на темі внутрішніх процесів, на темі ситуації саме в Литві, в країні. На що схоже? Схоже на те, що прийшов новий керівник, поглинув ситуацію в країні, побачив, що твориться, що робиться, а твориться, робиться, що йому не сподобалось, що там робиться і твориться. І зараз буде багато сил зосереджено саме на відтворення потужностей Литви, ну тобто внутрішніх потужностей Литви. І все ж таки менше енергії буде йти назовні. Чи вплине це, давайте так, чи яким чином це вплине на підтримку України? Стане більше обіцянок і менше втілень, от як це вплине. Відстрочка по часу буде. Ну, тобто, так, ми вам щось дамо, але згодом. Ми не можемо. І знаєте, вони ніби як з позиції лідера, ну, тобто, коли, якщо брати Литву і Україну, ну, тобто, Литва себе почувала в позиції лідера. Ну, тобто, ми більші, ми там спроможніші, у нас там більше можливостей і все інше. А після виборів ніби їх позиція зміниться. Ну, тобто вони з лідера стають ніби як в потребу. Ну, тобто, а нам теж потрібно, а допомагайте і нам так само. Ну, тобто вони, як знаєте, вирівнюються з нами по потужностям очікування допомоги собі.
Тож вони якось по сходинках, знаєте, трошки спускаються, стають з нами на одну сходинку, саме в масштабі потужностей, і починають також щось просити у Євросоюзу, щось просити у світу, аби наситити себе. От якось так мені, тому що в них там, ну, якийсь безлад все ж таки відбувається всередині країни, і нова влада це дуже, дуже як проникливо досліджує.